Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Діти, тема нашої зустрічі «Україна – моя батьківщина». Сьогодні ми з вами пригадаємо дні тижня, а також пригадаємо об'ємні та площинні геометричні фігури.
Доброго ранку! Сьогодні середа, це третій день тижня. Ви обіцяли розповісти нам таємницю.
Так, але для початку давайте пригадаємо дні тижня.
У тижні є робочі дні та вихідні дні. Давайте ми разом з вами пригадаємо робочі дні. Як називається перший робочий день? Понеділок, молодці. А наступний день як називається і який він за порядком? Вівторок, і він другий. За вівторком йде середа. Яка вона за порядком? Вірно, малята, третя. Четвер буде четвертий. У нас залишилась п'ятниця. Скажіть, малята, яка вона за порядком? Вірно, п'ята. Субота та неділя – це вихідні дні. Субота – перший вихідний день. Неділя – другий вихідний день. Ось ми з вами і пригадали дні тижня. Позначимо робочі дні прапорцем, а вихідні дні позначимо віночком. Порахуйте, малята, скільки робочих днів. Вірно, їх п'ять. А вихідних днів скільки? Два вихідних дня. Ви дуже уважні. Подивіться, діти, скільки звіряток прийшло на заняття. Порахуй їх разом зі мною. Один, два, три. Троє звірят прийшло на заняття. Але є ті, хто запізнюється. Скажи, скільки звірят прийшло пізніше? Одне звірятко прийшло пізніше. Порахуймо, скільки тепер стало звіряток. Але пам'ятай, що будемо рахувати зліва направо. Нумо разом. Один, два, три, чотири. Тож скільки тепер стало звіряток?
Молодці, чотири.
Запрошую, малята, вас на зустріч.
Це наш світ, у якому ми живемо. Це все країни. Оце, оце і оце країна.
А що таке країна?
Це клаптик землі, який має кордони. Отакі. І в кожній країні живуть громадяни.
Як ми?
Саме так, ми українці, бо живемо в країні, що зветься Україна.
Країна Україна!
У кожної країни є своя мова. Хто знає, яка мова в Україні?
Українська!
Так, молодці!
Малята, ми можемо поглянути на нашу країну не лише на мапі, а ще й на глобусі. Подивіться уважно та скажіть, на яку геометричну фігуру схожа наша мапа. Вірно, на прямокутник. І прямокутник – це площинна геометрична фігура, тому що вона не займає простору. А глобус на яку геометричну фігуру схожий? Поміркуйте. Так, глобус схожий на кулю. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Площинні фігури – це ті, які ми можемо покласти на рівну поверхню, накрити хустиною, і вони будуть непомітні. Давайте розглянемо, які площинні фігури сховались під хустинкою. Ця фігура має чотири кути та чотири однакові сторони. Що це за фігура, малята? Вірно, це квадрат. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Як гадаєте, що це за фігура? Круг, вірно. Наступна фігура має три кути та три сторони. Чи впізнали ви цю фігуру? Так, це трикутник. У порівнянні з площинними фігурами об'ємні геометричні фігури займають багато простору і сховати їх дуже важко. Давайте зазирнемо у коробку. М'яч, ялинкова прикраса, апельсин та планета. На яку об'ємну геометричну фігуру схожі ці предмети? Вірно, на кулю. Яку геометричну фігуру сховали у коробці? Подарунок, кубики та кубик Рубика. Це предмети, схожі на куб. Погляньте на малюнок та назвіть предмети, схожі на кулю. Вірно. Це кавун, повітряна куля та м'яч. У нас залишився годинник. Як ви гадаєте, чому ми його не позначили? Так, малята, тому що годинник схожий на круг.
Давайте оберемо предмети, які схожі на квадрат. Це дошка для шахів і дорожній знак. Граємо далі, будьте уважні. Зробимо з двох фігур одну. Є два квадрати. Яку геометричну фігуру ми можемо утворити? Прямокутник. Поміркуйте, якщо скласти два трикутники, яка геометрична фігура з'явиться? Квадрат. Ми щойно з вами утворювали з двох частин ціле. Гарно пограли!
А коли ми будемо обідати?
Зовсім скоро, Пі. До речі, на обід сьогодні відома на весь світ українська страва – борщ.
О, борщ!
Борщ!
Ура! О, борщ!
Ням-ням. Люблю борщ.
Давайте розглянемо, скільки тарілок на верхній синій смужці. Три, вірно. А скільки тарілок на нижній жовтій смужці? Дві тарілки. Діти, що треба зробити, щоб тарілок з пампушками стало стільки ж, скільки тарілок з борщем? Так, додати ще одну тарілку з пампушками. Тепер ми можемо сказати, що тарілок з пампушками стільки ж, скільки й тарілок з борщем. Тобто порівну.
У вас гарненька сорочка, Олю.
У моєї бабусі така подушка.
Ой, дякую, Міє. Це вишиванка, давній український одяг.
Давайте розглянемо, які геометричні фігури прикрашають нашу сорочку. Квадрат, трикутник, кружечки та прямокутники. Пропоную вам, діти, назвати фігури синього кольору. Вірно, це квадрати, кружечки та трикутники. А зараз назвіть фігури жовтого кольору. Прямокутники і трикутники. Розумнички, ви дуже уважні.
А об'єднує усіх нас, українців, у всі часи пісня.
Тут хтось сказав пісня?
Хто там швидко так втомився і наліво похилився? Треба разом всім нам встати, фізкультпаузу почати. Малята, запрошую вас всіх порухатися разом з Україночкою.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі Золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині. Добре жити в рідній Україні.
Слава Україні!
До наступних зустрічей!